Це село Фігіне у Тоскані. У південноафриканця Макса Алфейна є привід пишатися. Він має у власності не лише один будинок, а все село разом із замком. Макс Алфейн придбав його вісімнадцять років тому.
It was a, it was a sleeping beauty that the castle was covered in ivy, but you could see how beautiful
Це була така собі спляча красуня. Замок щільно заріс плющем, але крізь нього можна було розпізнати, який він гарний і що можна зробити з цієї руїни.
it was and what one could do with this ruin.
На той час Фігіне занепало, кам'яні стіни вкрила рослинність. Майже всі будинки були без дахів. Жити тут залишалась лише одна родина. Макс Алфейн взявся усе відновлювати. Реставрація самих лише руїн коштувала близько восьмисот тисяч євро. Але про гроші мільйонер не бажає й говорити. Для нього головне – втілення своєї мрії.
When we were looking for Italy, we wanted something with a history, and we found Castello di Figini, which has all the history you want to know about Italy, coming from the eleventh, middle of the eleventh century.
Тоді ми шукали місце, яке має свою історію. Замок Фігіне – це саме те, чого ми хотіли. Тут прихована уся історія Італії від середини одинадцятого століття.
Що трапляється із селом, яке не облюбував жоден заможний іноземець, добре знає мер містечка Палая Марко Герардіні та його співробітники. Наприклад, район Тояно, що розкинувся на вершині одного з пагорбів, існує ще з часів середньовіччя. Нині тут більше ніхто не живе, а якщо в когось і залишився будинок, його виставлено на продаж. Однак, якщо сам будинок коштує близько ста тисяч євро, то ще близько чотирьохсот тисяч доведеться вкласти у його реставрацію. Сумнівна інвестиція.
Toiano è stata abbandonata di fatto negli anni, negli anni sessanta, quando in, in Valdera, in provincia di Pisa, iniziò lo sviluppo, lo sviluppo industriale, la Vespa che è nota nel mondo per essere un simbolo della dolce, della dolce vita eh, italiana.
Тояно залишили ще в шістдесятих роках, коли в сусідніх містах почала розвиватися промисловість. Одним з найбільших роботодавців була компанія «П'яджо», яка випускала моторолери «Веспа», символ італійського «Дольче Віта». Тож багато родин виїхали з Тояно.
E molte famiglie lasciarono quindi eh, Toiano.
Професор архітектури Адо Франкіні вперто бореться за відродження Тояно. Він розповідає, що по всій Італії є покинуті села, а реставраційним роботам найбільше заважає італійська бюрократична система.
Ci sono più controlli e quindi bisogna passare attraverso cinque livelli di controllo, che sono la soprintendenza, la regione, la provincia, il comune, l'ente del bacino dell'Arno, per esempio, che sono tutti incaricati di controllare quello che noi facciamo.
Навіть якщо хтось має класний проєкт реставрації, в Італії йому треба отримати дозволи в п'ятьох інстанціях. Це відомство із захисту архітектурних пам'яток, окружна влада, громада, відомство з охорони довкілля. План має бути перевірений на всіх рівнях. Для цього потрібно багато часу і багато терпіння.
Questo richiede del tempo e a volte eh, richiede anche molta pazienza.
Села на продаж. Чи прибуткова це інвестиція? Південноафриканець Макс Алфейн отримує певні прибутки від туристів у Фігіне, однак про якісь кілька євро, стверджує мільйонер, йому не йдеться.
There's no profit involved here.
Тут немає комерційного інтересу.
It wasn't enjoyable, it wasn't worth it, yes.
Це принесло задоволення, але не дало жодної вигоди.
There's no profit fe- feature here at all.
У Італії ще багато покинутих сіл з такою ж історичною цінністю. Максові Алфейну пощастило знайти одне з них, а також мати чималі гроші, щоб його купити.